Україна отримає нову зброю за результатами тридцятого засідання контактної групи в форматі «Рамштайн». Країни-партнери вже анонсували пакети допомоги. Німеччина, зокрема, надасть дві системи «Patriot». Велика Британія профінансує тисячі ударних дронів. Про результати «Рамштайну», реакцію НАТО на удари Росії по території Польщі ексклюзивно для «Інтера» розповів міністр оборони України Денис Шмигаль. З ним у Лондоні спілкувалася Світлана Чернецька.
Пане міністре, дякую вам за розмову. Ми з вами зараз у Лондоні, де відбулося тридцяте засідання контактної групи «Рамштайн». Більшість учасників були присутні онлайн, але ви, ваш колега, міністр оборони Великої Британії та генеральний секретар НАТО Марк Рютте були присутні особисто. Розкажіть, які ваші підсумки цього засідання і чи чекає Україна якоїсь нової допомоги від західних союзників?
Тут вчора дійсно відбулось тридцяте, можна сказати, ювілейне засідання групи «Рамштайн» ю ді сі джі. Розмова була дуже конкретною. Я закликав партнерів бути не лише політично активними, а бути дуже конкретними. Ми попросили шість мільярдів доларів для фінансування виробництва українських дронів. В першу чергу це еф пі ві, в другу чергу це дрони-перехоплювачі для того, щоб захистити наше небо від російських шахедів. І в третю чергу це дрони для глибоких ударів вглиб території Росії, для того, щоб операція «Килим» продовжувалась безперервно, для того, щоб російська логістика військова, російська виробнича військова база була постійно під нашими, під нашим впливом вогневим. Це важливі елементи. Партнери нас добре чують. Ми домовились, зокрема, що Марк Рютте візьме на себе ініціативу і об'єднає партнерів, власне, в, власне, фандрейзингу, в збиранні цих шести мільярдів для українського виробництва. Перед тим, власне, НАТО і Марк Рютте особисто започаткували ініціативу, яка називається ПУРЛ, тобто пріоритетний лист потреб для України, пріоритетний список потреб для України. Відповідно, сьогодні ця ініціатива запрацювала. Згідно неї вже зібрано два мільярди доларів, за які купується пріоритетне озброєння, якого немає ні в Україні, ні в європейців, у Сполучених Штатів Америки. Далі ми також проговорили бюджет наступного року. Ми озвучили партнерам нашу потребу в обсязі шістдесят мільярдів доларів наступний, на наступний рік. Я закликав міністрів оборони звернутися до їх міністрів фінансів і уже зараз почати бюджетування цього року для того, щоб ми розуміли, яка країна, який внесок зробить в захист Європи, не лише України, тому що сьогодні Україна стоїть на захисті інтересів європейського кордону. І атака на Польщу дуже яскраво це продемонструвала. Вчора були анонси на мільярди євро наступного року, вже країни дали, наприклад, Норвегія уже, ну скажімо, пообіцяла політично і забюджетувала вісім мільярдів доларів для підтримки України, власне, в оборонній галузі на наступний рік.
Буквально найближчі дні Швеція оголосить дуже потужний пакет підтримки. Польща оголосила, що працює вже над сорок сьомим пакетом військової підтримки для України. Вчора вони це оголосили, сьогодні ще раз підтвердили вже після нічної атаки, коли ми з ними координувалися.
А як ви оцінюєте реакцію Заходу, зокрема НАТО, на проникнення російських дронів у повітряний простір Польщі? І чи не несе це ризики того, що та військова допомога, яка передбачалася для України, тепер буде перенаправлена у розпорядження Варшави?
Перше, на жаль, ми бачимо чергову провокацію Росії. Ми можемо здогадуватись про їхні наміри, але очевидно, що це була така, ну, цілеспрямована акція зі сторони росіян, які, очевидно, випробовували з одної сторони, з другої сторони, ймовірно, мали намір налякати країни НАТО таким вторгненням і, можливо, ви праві, змістити акценти. Але вчергове я переконаний, що це лише зміцнить нашу єдність з партнерами. Зустріч з міністрами оборони Європейської п'ятірки продемонструвала якраз зворотній ефект. Всі зібрані, сконцентровані, всі розуміють сьогодні потенціал України в протистоянні чотиримстам, п'ятистам, восьмистам російським дронам в комбінації з десятками російських ракет. І, звичайно, ось ця атака на Польщу, вона збільшила інтерес європейців до України, до наших технологій, до нашої спроможності, нашого досвіду, за який, на жаль, наші захисники, захисниці платять своїми життями. Але сьогодні ми цікаві нашим європейським партнерам з точки зору, власне, посилення їхнього захисту. Ми запропонували Польщі дуже тісну співпрацю в підготовці їхніх мобільних груп, їхніх, їхньої протиповітряної оборони, як зустрічати ці шахеди. Тому я впевнений, що сьогоднішня атака збільшить нашу спроможність до спільної кооперації і з Польщею, і з Європою, і з Великою Британією, де ми сьогодні знаходимося.
Після серії російських обстрілів по Україні, зокрема по удару по Кабміну, питання протиповітряної оборони стоїть ще гостріше. Чи вистачить нам тих систем П П О, які обіцяють наші союзники? Ми знаємо, що Німеччина ось в процесі передачі двох «Patriot», але ж навряд чи цього достатньо.
Протягом Рамштайну ще раз подякував німецькій стороні, особисто Борису Пісторіусу, за поставку вже чотирьох пускових установок «Patriot». Це одна зі складових тих двох систем, цілісних систем, які ми очікуємо. Протягом найближчого часу ми домовились про конкретні дати поставки. Ці системи прибудуть в Україні, стануть на бойове чергування, захистять нашу цивільну інфраструктуру, наших людей, наших дітей. Ще раз я дуже, скажімо так, гостро підняв питання необхідності десяти установок «Patriot», які нам обіцяли Сполучені Штати Америки. Піт Гегсет чув цей запит від України вчергове. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки зараз дивляться на своїх складах, на своїх спроможностях.
Які є можливості для того, щоб захистити українське небо і наші міста, наших людей від російського повітряного терору. Дуже важливо розуміти, що проти балістичних ракет працює Patriot, проти ракет крилатих працюють всі інші системи протиповітряного захисту. Будівлі ми відбудуємо, а треба захистити людей. Треба захистити людей, дітей, нашу інфраструктуру наших міст, які Росія атакує. Ось ці жахливі втрати мам з дітьми, втрати наших людей, цілих сімей з дітьми, коли четверо дітей в одну ніч, одна дитинка в другу ніч, двадцять, понад двадцять пенсіонерів від бомби, яку скинула Росія, прицільно здійснивши черговий наступний військовий злочин і злочин агресії. Ось всі ці жахливі факти злочинної терористичної активності Росії, звичайно, вони мають вплив на наших партнерів, які розуміють, що нас, нас потрібно підтримати в захисті нашого неба. І Patriot, і іншими системами, і дронами, і розробками новими, зокрема і ребом. Тобто все, що потрібно для того, щоб захистити наших людей, нашу енергетику. Тому сильна армія, сильне П П О, наші інновації, підтримка і фінансування від партнерів – ось це ті фактори, які насправді забезпечать нам де-факто фактичне там, мирне існування поряд з таким агресивним сусідом.
Зараз ми спостерігаємо чи не щоденні удари безпілотниками по території Росії. Ми знаємо, що ось Британія оголосила про те, що буде виготовляти безпілотники у себе на території та передавати їх нам. Так само Данія оголосила про спільне виробництво з Україною. Німеччина вже виготовляє далекобійні безпілотники. Чи замінять вони далекобійні ракети? І коли ми побачимо вже побільшання таких випадків, коли українські дрони б'ють вглиб території Росії?
Насправді сьогодні ми в паритеті з росіянами, ми б'ємо по них не менше, можливо, не так голосно, але ми наносимо їм суттєвий, суттєві втрати. За підрахунками наших розвідслужб, порядка чотирьох відсотків В В П втратила Росія через наші далекобійні удари по їхніх нафтових заводах, по їхній інфраструктурі транзитній, по їхній військовій виробничій інфраструктурі. Тобто все це удари, які є не такими голосними, можливо, не такими яскравими, але вони дуже точні і дуже болючі для росіян. Звісно ж, окрім дронів, потрібні ракети, і вони потрібні не лише західного виробництва, але й нашого виробництва. І ми маємо ці технології, ми готові їх розвивати далі спільно з партнерами, розвивати їх в Україні. Впевнений, найближчим часом ці виробництва будуть зростати. Ми також цю інформацію дуже Лімітовано видаємо назовні в час війни, це зрозуміло, але, звісно ж, ми над цим працюємо спільно з державним бізнесом, приватним бізнесом, українським, спільно з нашими партнерами. Сьогодні тут в Лондоні відбувається одна з найбільших світових виставок озброєнь. Українські компанії на достойному рівні беруть участь тут. І насправді вони не самі, вони уже з партнерами з різних країн. Сьогодні ми мали зустріч тут більше ніж з дванадцятьма нашими партнерами, західними компаніями. Це фактично топ десять найбільших компаній-виробників озброєнь світу, Європи. Ви праві, і в Данії, і в інших країнах найближчим часом розпочнеться активне виробництво продукції уже з українським правом власності, як з нашими розробками. І це насправді такий експорт технологій, це трансфер технологій, якого партнери очікують. Ми готові цим ділитися з нашими, власне, друзями і партнерами, тими, хто допомагає нам зброєю. Ми готові допомагати їм нашими інноваціями, але при цьому ці інновації працювати будуть в Україні.
Тут у Лондоні у вас відбулося багато зустрічей з приватними виробниками зброї. І е, хочу дізнатися, чи висловлюють вони занепокоєння з приводу того, що відкриють завод в Україні, а по ньому наступного дня влучить російська ракета. Чи все одно є зацікавлення у британських партнерів?
Президент ініціював два підходи: Build in Ukraine and Build with Ukraine, тобто будуйте в Україні і будуйте з Україною. Обидва підходи сьогодні активно розвиваються і працюють. Те, що ми говорили, в багатьох країнах вже утворені спільні підприємства і будуються заводи, які будуть виробляти зброю за українськими технологіями і постачати її в Україну. Тут ключова перевага – це безпека, тому що це будується на території країн Європи, на території країн НАТО. Виробництво нічого не загрожує, але продукція буде в Україні як уже готовий, готовий продукт. Будувати в Україні чому цікаво партнерам? Тому що Україна має найбільший досвід, найбільші знання сьогодні того, як все де-факто працює. Ми сьогодні маємо найбільшу кількість полігонів, на яких професійні досвідчені військові, наші захисники, захисниці можуть тестувати цей продукт. Крім цього, ми можемо тестувати продукт на полі бою. В цьому є колосальний інтерес наших партнерів, тому навіть певні ризики того, що може прилетіти, не зупиняють партнерів від інвестицій в Україну, тому що вони розуміють, що сьогодні точка росту, точка інновацій, вона знаходиться в Україні. І це важливо для нас з точки зору взагалі геополітичної позиції України в майбутній системі світової безпеки, не втратити сьогодні цю можливість.
На попередньому засіданні прозвучала думка, що «Рамштайн» – це вже не про швидкі поставки необхідної зброї України, а про інтеграцію України у західну систему оборони. Чи підтримуєте ви цю думку? Чи видно це зараз?
Партнери розуміють, що сьогодні Україна найбільш досвідчена, найбільш готова до протистояння російській агресії і в майбутньому, якщо вона буде повторюватися або буде тривати. І, звичайно, сьогодні ми говоримо Про стратегічне партнерство. Тобто момент, коли в перші роки війни партнери підтримували нас зброєю, своїми технологіями, він переростає в момент, коли партнери розуміють, що Україна сьогодні стає джерелом нових знань, нового досвіду, нових можливостей, що саме головне. Тому сьогодні інтерес є уже взаємний, і партнери, які надають нам допомогу, вони зацікавлені отримувати від України можливість імплементації нашого досвіду, наших знань в їхній продукт, військовий, в оборонний продукт. Відповідно, це для нас є точкою росту, це для нас є можливістю, і ми зобов'язані не упустити цей момент. Це геополітичний момент, це момент формування майбутньої геополітичної системи безпеки в світі. Україна сьогодні знаходиться фактично в епіцентрі цих подій, тому ми сьогодні маємо вже тридцяте засідання Рамштайну. Ми проговорили і готуємося з дуже конкретними такими підходами, пропозиціями, запитами до наступного Рамштайну вже в жовтні. Сподіваюсь, він буде в очному форматі. Ми зможемо провести ще більш глибоку, ще більш таку, ну, детальну і конструктивну розмову особисто зі всіма учасниками групи «Рамштайн». Ми, звісно ж, сьогодні говоримо про стратегічне співробітництво у сфері оборонного виробництва, оборонних технологій, оборонних інновацій. Все це сьогодні уже в реальності, уже на столі, і Україна, повторюю, знаходиться в епіцентрі ось цієї геополітичної світової зміни порядку і безпеки в світі.
Щиро дякую вам за інтерв'ю.
Дякую дуже вам.